Вітаю на каналі pan oles, мене звати Олександр. Сьогодні в ефірі Redfall. Відгуки були на неї, ну таке собі не дуже. Я трішечки катнув і дійсно я зрозумів, чого відгуки не дуже. Е, граємося поки що за оцю дівчинку, скілів багато їй не дають, тому що, е, ну, маленький level. Пішли дивитися, коротше.
What happened in Redfall is my fault.
Що сталося в Redfall, це моя провина.
I think it used to be a nice town.
Я гадала, що це мав бути гарний е, місто гарне.
When I first got here, I thought I could help.
Але коли я сюди потрапила, я думала, що я зможу допомогти.
They said one drop of my blood could change everything.
Вони сказали, одна краплина крові зможе змінити все.
Free people from sickness, maybe from death.
Вільні люди від хвороб, можливо, навіть від смерті.
A world where nobody was left out.
Світ був ніким не покинутий.
Cups overflowing, rivers of living water.
Річки там були чисті, значить травичка росла, але я була дурою.
I was a fool. They were monsters.
Вони були монстрами.
They took more than a drop.
Вони взяли більше, ніж одну краплину.
They took everything.
Вони взяли все.
Now, something evil is swallowing up this place bit by bit.
Тепер щось зле шниряє просто по місцям там і там.
When the people here realized what was going on, it was already too late.
Коли люди тут зрозуміли, що коїться, вже було занадто пізно.
Folks are at each other's throats, begging the monsters to spare them.
Дерли горлянку одне одному, почали ставати монстрами.
Some were just hiding, scared, waiting for a rescue that ain't coming.
А хтось просто ховався, наляканий, чекаючи на допомогу, яка так і не прийшла би.
Some tried to get away,
А хтось намагався просто втекти.
but the monsters who started all this weren't having it.
Але монстри почали, коротше, доганяти їх і жерти.
There's nowhere to go.
Не було нікуди тікати.
Nobody ever believes things can get this bad until it happens.
Ніхто взагалі не вірив, що все так стане паршиво, поки воно не сталося.
Then it's too late.
А тоді все стало занадто пізно. Знову занадто пізно. Знову пізно.
But there are people who can fight back.
Але були люди, які могли відбиватися.
I think they can save this place.
Я гадаю, вони могли б врятувати це місце.
There's just one thing standing in their way.
Лише одна річ стояла між ними.
A whole town full of vampires.
Ціле місто вампірів. Повне, повне вампірів. Ну ти, тітка, ти ба? Ти бачив? Йоханий бабай. Так, ось я валяюсь. Мене вже з'їли. Чи скуштували. І прийняли, значить, за мого е, е, дружбана. А ми тут намагались втекти на човнику. Да, то ж не дуже вийшло. Годується. <laughs> Вампири. Все ще годується. Переклад субтитрів. Темний сміх. Задоволений шмергання. <laughs> Хто там?
She's coming.
Вона йде.
She'll want to see for herself.
Вона хоче перевірити на власні очі. Оце та. Тут це королева. Е, королева вампірів. Мабуть, та, та, те створіння, у якого найдовші кіхті, е, значить, автоматично перетворюється на королеву і йому дають отаке сонечко на голову. Я не знаю, як воно їй не пече, вони мають сонце бояться. Але жіночка, ви й худі. Треба ж їсти, а не тільки кров пить. Ну, закусюй.
You can't walk away from me.
Ти не зможеш піти від мене.
No one can.
Ніхто не може.
You all belong to us.
Ви всі належите нам.
The others want you dead.
Інші хочуть, щоб ти померла.
I want you
Але я хочу тебе тут, живою.
alive. I can use you.
Я можу тебе використати. А, болючіше шмиркання. Е, і знову болючіше, бо, бо, болюче від відпригування. А що таке? Сонечко пече?
You will never see the sun again.
Ти ніколи не побачиш сонце знову. Давай поспорим, диви, ти втекла, там сонце вийшло, я зараз у віконечко вигляну.
Ugh. Oh, God.
Е, болісно встає.
Ugh.
О, господи!
What was that?
А що це було?
Ugh. Ugh. Ugh.
Так, як я вже казав, я трохи перевірив тут.
Better get to shore before the sun goes down.
Е, мені потрібно дістатися кудись, поки сонце не зайшло.
So many times I wanted to get off this island.
Скільки разів я намагалась вибратися з цього острову, але ні, маєш закінчити коледж спочатку.
Oh no. Got to finish college first. Way to go, me.
Е, значить, я тут пробував це все діло.
The captain was gonna get us away from here.
Коротше, є нотатки, є це все фігня.
Poor guy.
Е, значить, е, в нас що? Зараз кушаємо. Чого я казав, що погані відгуки? По-перше, погані відгуки через е, систему античита чи антивзлому, вона дуже про, просідає, про, про, просаджує ем, графіку. Ну, ем, коротше, комп'ютер нормально так не справляється.
Medical supplies? Yeah, I'll definitely need that.
Е, друге, гра просто срака як схожа на оцю гру.
Е, там, де про зомбаків, дві частини, ось недавно друга частина вийшла, хто пам'ятає? Там, де паркур, це все діло там... Ну, коротше, ти, ти, ти зрозумів, та? О, о, от прям срака як похоже. Бігаєш, лутаєшся, крафтиш, ну, але просто тут ну, вогнепальної зброї набагато. Тут, в принципі, все на вогнепальній зброї зав'язано. Ну і вампіри.
Of course this would happen to me.
І, звісно, вампіри. Тому ми зараз швиденько пройдемо е, шматочок, подивимося.
I don't want to shoot anybody, but I might have to.
Якщо сподобається, е, ну, пограємо трошки. Тут, в принципі, як? Місії, ти ось, я зараз пролог пройду. Зараз я все з'їв. Так, все, я все з'їв. Е, тут нічого такого. М, тут зачинено. І тут зачинено. А, отут відчинено. А зараз пролог пройдемо і подивимося на це. Ну, як, як воно виглядає взагалі. І, і тоді будемо будем думати. Куди мені йти? А, ось. Так от, я... Е, е, та, вибратись без звідси.
Thought we'd all make it out of here. Seen enough movies, I should have known better.
Я не знаю, чого, що сталося з водою і чого я можу по ній ходити. Це теж дуже дивна річ, і нам цього не пояснили. Тут можна заглядати у багажники. Це прикольно, мені це подобається. Ось іще багажничок. Набойчики набираєш. Зараз покажу, що з водичкою стало. А як вам?
What could even do that?
А, та, що б це могло зробити? Скажи, ти сама, мабуть, у шоці.
Is that a literal water wall?
Я хрень його знаю.
Why the hell not?
Вона типу тече, але її щось тримає. Не розумію. Але то все фігня. Погнали, подивимося, значить, ще щось ми тут, я пам'ятаю. Ага, зброя, та-та-та-та-та. У нас тепер мільйон пістолетиків і отакий дробовик. Я не знаю, це дали спочатку гри. А... Ні, це я його купив. Точно, це я його купив, як дійшов. Я вибрав ту саму дівчинку, за яку грав. Точно. Е, так от, це... Це, коротше, можна такий купити, я не знаю, це він, типу, єдиний такий дробовичок. Можливо, це за те, що в мене Xbox підписка і, ну, хрень його зна, може за неї дали. Біс його зна.
What happened to the sun?
Так, а що ж тут сталося з сонечком? Сонячне затемнення, і треба валити швиденько, бо тут вампири.
Oh no.
А, тут є вампіри і ще, типу, ти ж не будеш вбивати постійно вампірів, правильно?
Oh shit. Ugh, not these guys.
Е, є такі, такі собі культисти.
Legit evil. I could probably sneak around them.
Є такі собі культисти, які допомагають вампірам, ловлять людей.
No!
А, а ми, коротше, їх просто будемо шваркати. Отаке діло. Це середня складність, ну, звичайна, нормальна складність, нічого такого особливого немає. Але й не, не сама низька. Мені здається, якщо ви, ну, захочете все-таки пройти цю гру, то вам слід ставити максимальну складність, ну тому що... Ну тому що. Ти бачиш, як вони відлітають швиденько. І вони щось, ну, тут такі тупенькі, тупенькі. Мені не дуже подобається. А, зараз десь тут була а, снайперська гвинтівка. Ось приблизно. А, та-та-та-та! Ух ти, нічого собі, паркуристка. Ще один пістолька. Пістольки можна бігати, збирати, потім їх так само, точно так. Блін, як та гра називалась? Йоханий бабай. Е, так само, типу, продавати їх у магазині і апгрейдити свою зброю і таке інше. Ось і сніперка, до речі. Давай її натягнемо. Е, замість а, автівки. Автівки, кажу, замість автомата. І покажу ще... А, дробовичок вам покажу і снайперочку вам покажу. Диви, яка. <laughs> Непогана. Так, погнали. Швидкий спуск! Бам!
Just like track and field.
Ну, скажи, ти просто молодець. Так, ми, значить, йдемо, добираємося до укриття, поки не настала темрява. Бам! Бам! Снайперка тут офігенна. Патрончиків, звісно, мало. Але стріляти прям, ну, мені подобається. Якщо чисто в компанії побігать, мені здається, ну, в принципі, непогано. Але ж знову ж таки, я ж кажу, на максимальних налаштуваннях. Опа. Давай, давай, я можу вас всіх убити. Бам! Мені здається, буде цікава гра. Типу собі так почилить, знаєш, пострілять, ну, з пушечок, повиконувати всякі місійки, таке інше. Ну, в принципі, можна. Але, ну, блін, ну щось і так не вистачає. О, ти бачиш, трохи просідає. Ну, у мене, звісно, без запису все нормально було, але, ну, це не має так бути. Гра на ультрах.
Flares. I think someone needs help.
Так, флаєри, комусь потрібна допомога. Де? Де ти чула флаєри? Е, біс тебе знає. Так, ламаємо. Включити те, щоб в ліхтарик. Та нормально, і так нормально. Так, о, бам! Бам! Nice, тому прям в голову дали.
Е, десь флаєри, ти казав, були, але, ну, типу, зараз сходимо, перевіримо. Тут ти ж бачиш, є, типу, такого паркурчика, ну, не супер прям е, вах-вах-вах, але, ну, по стінам лазить, ну, пере, перебиратися через е, якісь перешкоди можна. Це, в принципі, плюс. Е, значить, перемогти всіх культистів, нам говорять.
Nearly there.
Зараз переможемо. А де вони? Оце, я не знаю, чи відсилка до <laughs> цих до світлячків. Та-та, я виходжу. Як тобі? Я вийшов. Ух, оте надавав. Перезарядимося, хай вони поки біжать до нас. Давай, вилазь. Ну, вилазь. Ха-ха.
No!
Ти падло. На, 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 на. Отак от. Хілимося. Похилились. Е, я не знаю, я так і не, ну, поки не второпав оці, е, типу, ключі, там ми будемо проволоку збирати всяку. Це, я так розумію, для апгрейда пушок і такого іншого. Ось, до речі, на дробовика ці е, набої. А, ось. Цікаво. Погнали. Е, здається, сюди треба було. А, а, я ж вам не показав цей. Та ось навички тут, типу дерево навичок є, можна прокачати. У моєї дівчинки, значить, такий бар'єр у вигляді парасольки, його можна прокачувати. Вона телекінетик притягує, але мене ще не відчинено це. І вона може, типу, ставити такі м, перешкоди, через які можна перелазити. Це класно. Давай прокачаємо, подивимося, що воно робить взагалі. Більше демеджа, а оце, мабуть... А, все, в мене тільки одна, одне, одне очко навичок було. Значить, є карта у вигляді такої штуки. І, значить, місії, що нам потрібно зробити? Нам зайти по факту на пожежну станцію і убити всіх культистів. Цим і займемося. Погнали цим займатися. Це я звідсіль прийшов? Чи ні? Мабуть, ні. Мабуть, ні. Опа. Добрий день. Ага, хтось стукає. Так, вмикаємо ліхтарика. А тут уже з культистами розібралися. А, ось, до речі, оцей дробовичок я знайшов тут. Я його не купляв, я його знайшов. Угу. А ось і наш вампир.
І він доволі крепкий, і ще літати вміє. Він по типу елітки. Давай, е, з дігла постріляємо. Де ти? А ще він, здається, вміє класно тепешитися. Отакого раніше він не робив. <laughs> Окей, тоді перезаряджаємо дробовичок наш. Ага, ти прийшов? Так, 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 так. Тримай. Ух ти ж який. Добивай. А, до речі, та, якщо на кожній зброї є осиновий кіл, <laughs> якщо ти його не доб'єш, ти його застанюєш зброю, якщо ти його не доб'єш, він знову підніметься.
Oh, God. I think I got their dust in my mouth.
Вмикаємо світлочко.
Okay. Okay.
Це значить, ми вичищаємо цю станцію для того, щоб у нас було сейф-зона.
Now we're getting somewhere.
Всього-то навсього. Так. Що куди? Нам потрібно було нагору, та?
Come on out. We aren't gonna hurt you.
Ага, ми, ми тебе не, не, не скривдимо. Тримай. І як тобі? Ну, я ж кажу, типу, ну, або складність під, під, ну, оце нормально, є, тобто є ще легше. Є іще легше. Це як? Наскільки це може бути легко? Ну, таке, я ж кажу, тут, ну, ботики оці геть, геть, геть тупенькі.
Are the cultists gone? It's safe now. You're safe.
Та-та, все в безпеці, ви в безпеці. Виходьте. Виходите? Ага, все, виходять. Коротше, врятували ми оцих людей. І вони там будуть, кожен із них зараз тут вичисте, зараз покажуть прикольно оцю сейф-зону, поприбирають нам її, значить, вимиють, видрають. Е, у лікаря ми зможемо купувати аптечки, у, е, у чувіхи, ота, що вагітна, ми зможемо е, апгрейдити зброю, коротше, ще в одного ми зможемо е, навички там, ну, в общем, і отаке інше. Ну, сейф-зона. Продавати зможемо тут зброю, ну, таке. Ну, ось, бач, нам їх, до речі, і показують. А, і отут же ж цього чувачка ми зможемо... О, во, от, от мені дуже не сподобалось. Е, тут нема, ну, типу, як... Ем... Знаєш, що мені щойно, щойно... От гра сама геймплеєм схожа на оцю про зомбаків. Ти, ти згадав вже, мабуть, як. Я, блін, не можу згадати. Days, не Days Gone. Ем... Коротше, от самим геймплеєм. А от саме е, оцими місіями і таким іншим, е, вона це...
I guess this is home now. I should get to know some of the people.
Та-та-та-та-та. Е, ну, типу, тут немає лінійності. Тебе стіл, тебе стіл буде, і ти будеш місії брати. Я щойно згадав, на що, на що вона схожа, оце, оцим столом, типу, що ти не йдеш лінійно по місії, а ти, типу, вико... А, е, це, Left four Dead, во, згадав. Е, от оцим саме вона дуже схожа на Left four Dead. І мені чому Left four Dead, ну, перший мені офігеть сподобався, тут взагалі без питань, але, ну, Оце сама отака концепція мені не подобається, що ти, типу, зробив місію, хоп, там на базу, щось там поробив, поробив, опять до стола, коротше, це, ну, не знаю. Парасольку я вам не показав, зараз покажу, вийду і парасольку вам покажу. А, значить, так от, ось такий собі вибір персонажа. Зараз я вам швиденько покажу, які в нас персонажі. Ось ця дівчинка, за яку я грав, зброя в усіх абсолютно, е, ну, може бути одинакова, яку знайдеш, з тим і бігаєш, тому це не прив'язано. Єдине, що в них, це навички. Ось це ця дівчинка зможе отакі штуки робити. Саме парасолька отак виглядає, це такий собі бар'єр від е, набоїв. І телекінетик, вона, ой, точніше не телекінетик, вона викликає свого екс-бойфренда, який став вампіром, він допомагає в битві. У нас є ще е, снайпер е, і стелсер, ну, розвідник, коротше. В нього є розвідувальний, значить, ворона, він може никатися, looked engaged, як дехто може впізнати з такої собі гри. І, коротше кажучи, в нього ульта, я так розумію, це ульта суперсніперка. Далі у нас є такий, значить, мужчинка. Він може джавелінами кидатися, як бачите, Arc Javelin, зветься його спис такий електричний, масуха дає, всіх стане. Значить, він може кидати ТПшку. Це щось схоже на, на бамбузла із Apex Legends. І що це він, що це він таке? Бам! Е, окам'яніння. Ну це ульта прям, прям, прям вах. Є ще одна остання е, жіночка, вона у нас е, тактик, розставляє всякі сі чотири, пастки, динаміти і таке всяке інше. І ще й керує е, своїм ходячим роботом, воно диви, як він там шваркає. <laughs> О, такі діла. Ну, да. А, ну, типу саппорта, зрозуміло. Коротше, отаке діло. Сильно грати не будемо, бо не знаю, мені щось вона якось, ем, е, ну не знаю, на четвірочку з десяти. Пишіть, як вам захочете, пограємо. Звісно, тільки в кооперативі, мабуть. Все, на цьому поки закінчуємо. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте подобайки. До зустрічі в наступних відео. Нехай щастить.